Давно, іще в 600 якомусь році, ну, себто більш як 3 віки тому, коли носили шпаги ще при боці і розважали стратами юрму, коли відьом палили при народі, коли наук не знали ще ладом. Кажу давно, кажу, у Вишгороді підсудна Анна стала перед судом. Було тій Анні, може, 10 років. Її привів розлючений сусід. Багряне листя, кілька тих листочків, останнє листя із кленових віт було покладене на стіл як доказ. І шаруділо тихо на сукні. Осіннє сонце, яблуко-недоквас стояло в голих кленах у вікні. І той сусід сказав тоді у тиші: — Панове судді, я її привів. Вона робила кольорові миші з ось цих от жовтих і сухих листків. Ото складе листочок до листочка, два рази хукне, так і побіжать. У мене діти, у мене син і дочка, у них цяцьки так жужмою лежать. Вони були нормальні і здорові, а ця чаклунка збила їх з пуття. Вночі їм сняться миші кольорові. От тих мишей немає нам життя. Тоді суддя в суддівській чорній мантії сказав: — Життя – це справа без гарантії. Чаклунок ми караємо по закону, перехрестіться, пане, на ікону. Скажіть суду, вона із димаря вночі літала чи згасила зірку? Чи вам ті миші згризли сухаря, а чи прогризли у підлозі нірку? Сусід сказав, що миші ті якраз такої шкоди не чинили зроду, що в господарстві наче все гаразд, а йдеться швидше про моральну шкоду. Суддя спитав: — Вони на вас гарчать? Так, каже, ні, але вони яскраві. Два рази хукнув писар на печать. Сиділа тихо дівчинка на лаві. Був сірий день. І сірий був сусід. І сірий стіл, і сірі були двері. І раптом нявкнув кольоровий кіт. Залив чорнилом вирок на папері.